Вітаю своїх шановних глядачів, підписників, гостей мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня, вечір зараз уже. Так, <clears throat> дивимось. Армія Р Ф стягує на Запорізький напрямок техніку, живу силу. Питання, чи буде наступ на Запоріжжя? Чи справді вони готують цей наступ? Давайте подивимося. Карти, дайте відповідь. Для чого армія Р Ф стягує до, на Запорізький напрямок багато техніки та живу силу? Для чого? Угу. Ну тут дивіться, у них таке, такий наказ. Захватить, забрать, поставить точку хоча б в одному напрямку. Хоча б в одному, ніде вони не можуть зробити, вони е, смикаються в багатьох напрямках, але у них нічого до, до ладу не виходить. І тут показують карти, що є такий наказ-приказ поставити крапку, точку, але застріляти, закидати ракетами, різними цими снарядами. От, страх, карта, щоб оце, кажуть, жизнь була сплошний кошмар. Оця карта називається «Кошмар на вулиці В'язів». Але ще й вона перевернулася, це кажуть, що це реальний кошмар. І, бачите, дві такі, стоїть людина перед вибором. А, ну, лампочку включаю. <clears throat> Що пора робити вибір, пора десь поставити точку. Це правда, це правда. Так, тепер таке питання дивлюсь. Чи, чи буде це реальний наступ на Запоріж, на, на Запорізьку область? Давайте дивимося. Чи буде найближчим часом наступ росіян на Запоріжжя, на Запорізький напрямок? Дивіться, ще щось вони там готуються. І вони якусь, знаєте, секретна інформація, якась шпіонів, там десь оці колаборантами, вони зв'язані і вони їм передають інформацію.
І тобто вони хочуть застати врозплох. Застати врозплох, коли люди, я знаю, можливо, ну це ніч, або тобто людина лежить, відпочиває. От. І тут оце, ця карта Верховна Жриця — це тайна, секрети, і е, щось тут ізучають, книгу читає вона, і як ото, їй передають, е, ну тут із, із космоса, з космос — це інтернет, і їй передають, куди, е, от, ну, в даній ситуації, куди бити, де якась там стоїть техніка, де там якийсь склад. І це тут, кажуть, дійсно, вони готуються. Так, і що далі? Але тут, кажуть, ще якась, ну, от до, до вересня, я б сказала, от щось тут дев'ятка, дев'ятка, дев'ять, два місяці, два, да, це якраз от серпень, вересень, ось на осінь, це так, вони готують. Так, а чи будуть вони дійсно наступати? Ну, так, щоб сказати, що прям будуть наступати, тут нема такого, знаєте, якоїсь швидкості, якоїсь там, знаєте, несподіванки. Цього нема. Наші, наші готуються, але тут кажуть, якийсь хитрий, у нас теж, тут кажуть, мудрий хла, е, план, мудрий хід, і коли і кажуть, що росіяни, вони, як ото кажуть, наші іспортять їм праздник. Коли вони такі, знаєте, от ми йдемо до вас, от ми йдемо, там у нас продумано, все, в нас точні координати, ми йдемо туди. А тут зворотня сторона свята, розпач, розчарування таке, знаєте. Ну, дивіться, тут кажуть, дурака, живе м'ясо так будуть кидати, але щоб е, прям, тут прям наступ, карти цього не показують. На дураків розчитано, так, оце м'ясний фарш, отут точка, як воно перевернута, е, війна перевернулася, і карта йде, каже, що нам, ми не одні, нам будуть допомагати. Тут йде допомога. І що далі? Ну тут, кажуть, ніякого ловушку вони не, не вчинять, налякають тільки людей. Тут, кажуть, нема в них ні зброї, нічого. Тут все, знаєте, як в підвішеному стані. Але от мені показують карти, що десь от через скільки? Через два, кажуть, два. Два щось вони хочуть, але тут, ну, хочуть, перехочуть. Ну, тут е, воно все піде прахом, вони получать. Тобто наші вже готу, готуються, і бачите, що вони отримують. Наші вже знають, і вони їм зроблять цей кошмар на вулиці В'язів. Давайте будемо дивитися так. Якоїсь активності, ще раз повторюю, нема. Нема якоїсь там швидкості. Там оце башти, нема. Так, вони, вони, вони збирають, поки що вони збирають інформацію. Так, покажіть мені карти.
Е, чи е, окупують Запоріжжя е, армія Р Ф? Ні. Ні, ні, я вже це казала, ну ви мене кожен раз питаєте. Давайте подивимося ті міста, які тримають оборону. Незламне Гуляйполе. Давайте подивимося, чи захопить ворог Гуляйполе. Я, хоча я також це дивлюся досить часто, часто це питання. Чи захопить ворог Гуляйполе? Також ні. Нема, нема. Дивіться, бачите, ракети летять. От. А, але наші повідбивали, тут допомога. І от йдуть, знаєте, як ото, е, не ївши, о, о, як ото, ні солоно хлібавши, уходять. Тобто вони йдуть геть, і тут нема, нема захоплення, нема, ні. Нема. Ні. Хоча обстрілювати, на жаль, будуть. Але вони туди не зайдуть. Ой, так, тепер ем, Оріхів. Так, героїчне місто Оріхів. Е, чи захопить ворог місто Оріхів? Дивіться. <clears throat> Руйнація є, обстріли є. Але <clears throat> якби ці всі три карти були прямі, <clears throat> то я б сказала, так, захоплять, не дай Бог, звісно. А тут ні, тут кажуть, так, стріляти будуть, десятка мечів, прильоти будуть, на жаль. Але наші, кажуть, нас, як ото, нас всі, ну ми в рубашки, тут ми, нас мало, але ми в рубашки, да, от, отаке. І тут кажуть, що ось тримають, але Оріхів, на жаль, карти показують понівечений тут, перевернуте все, бачите, взриви, вибухи. Ой. Страшно, гучно, люди, які залишилися, тікають, але місто тримається. Ну, таке, на жаль, така, така інформація. Ну, слава Богу, що тримається. Так, далі питаю таке. Ага. Нова президент С Ш А, жінка. От, я передбачала це в картах і вже не перший раз, що новим президентом С Ш А буде жіночка. А яка жіночка, як її звати, цього я, е, якби ви мені написали от кандидатів, я б вам сказала, оця чи ця. От, ну, ви мені там щось писали, Хейлі якась, а сьогодні якась інша. Байден там якусь а, свою, скажімо, преємницю вже рекламує. Так, давайте. Нова президент С Ш А зможе зупинити війну в Україні? <clears throat> Так. Кажуть, так, гарні новини, дивіться, сто, стоп, <clears throat> зупинка. Тепер дивіться, тут якось візьмуться, вони візьмуться, там уже з новою якось, ну, можливо, це, знаєте, як заставлять наших президентів за стіл переговорів, бачите, як от управляє, сідайте, от вони не хочуть, а їх заставляють, щось тут таке. От, і як от, пожежа загасає. І далі йде карта гарні новини, відкрита дорога і е, сімейний затишок, будинок, квіточки, дивіться, от, е, любов, дружба. І тут кажуть, але без будинків, тут зруйновані будинки, карта бомжів, безхатченка. І наш е, воїн сидить. Кажуть, так, вона зупиниться все, карта смерті і закінчення. От нова президентка, вона щось тут зробить. Да, карти кажуть так, давайте будемо чекати. Так, тепер дивимось таке питання. Чи коли-небудь виключать е, Росію з Радбезу ООН? Ну це дійсно, це, це сказати, що несправедливо, це нічого не сказати. Оцей Небензя, що він тільки не, не говорить своїм язиком. Так, е, чи виключать Росію коли-небудь з Радбезу ООН? Виключать країну Росію із Радбезу ООН? Сто процентів так. Дивіться, перша карта – смерть, кінець. А тут, кажуть, зірка, це, як, знаєте, як уже з усього світу, світ, всі, всі почнуть на них з усіх сторін давити. Тут кажуть, бачите, як виливається, їхнє время істікає, час їх виключений. Зараз вони, кажуть, будуть молити о пощаді, будуть просити. Бачите, тут люди попадали, як ото кажуть, ем, ну, смерть прийшла, вони просять, спасіть, поможіть, не, не забирайте. Ну, от отаке. І тут карта закохані, тут буде зрада, відкіля не, для них зрада, відкіля вони не чекали. Так, кінець, тут все, бачите, тут все, тут їх будуть, приберуть їх, і вони не будуть там. Бачите, карта мир перевернулась, і це якось дуже швидко буде. Я б сказала, що це в цьому році. В цьому році їх приберуть. Так, тепер, Ага. Ну, ви ще спитали за зимовий час, ну, що переводяться. Ну, раніше, наскільки я пам'ятаю, що це оце зимовий час такий був в Україні. А потім почали оце літній час, перевод на літній час. І тобто вони хочуть зараз повернути на той пояс часовий, який був раніше. Давайте, ну вже сказали, що приймуть. Чи буде Україна жити по зимовому часу? Так, так, так. Ось через три місяці, да, це зараз що? Серпень, вересень, жовтень. Ну, от через три місяці, от, кінець, тут карта. Хтось буде плакати, хтось буде е, радіти. От особисто для мене, от для, особисто для мене, зимовий час це, це краще. Я сова, і тому мені дуже мені комфортно при зимовому часі. А коли оцей літній час, то ну, зараз то вже, а раніше було некомфортно. Зараз мені вже що літній, що зимовий, а раніше було, коли на роботу ходила, то таке. То було, звичайно, дуже важко. Так, тепер оце спитаємо ще останнє питання по поводу е, світла у Запоріжжі. Ну, вже якось трошки, бачите, люди почали виходити, ну, як ото разом усі виходити, почали петиції писати, там, е, перекривати дорогу в Запоріжжі, в Кременчуці, е, от, е, і там щось почало трошки шевелитися. Дивимося, у вересні починається навчання у школі. Як без світла вчитися? Давайте подивимося, яка буде ситуація з світлом у Запоріжжі у вересні цього року, з початком навчального року. Будуть вимикати світло? Не будуть вимикати світло. Дивіться, карта сонця, ні. Вони не будуть вимикати. Можливо, знаєте, як, ну, коли вдень, вдень не будуть, коли учоба в школі, не будуть вимикати. А вночі будуть? Кажуть, що ні. Нема. Якби отак, я б сказала, ой, да, со свічкою будуть сидіти діти наші, вчити уроки. А тут кажуть, що ні, нема. Нема вимикання. Ну, м-м. Щось будуть ремонтувати. А, там эти, до, до вересня в них е, якийсь буде там у електриків завдання полагодити, відремонтувати. От такий у мене для вас таропрогноз, мої шановні глядачі. А, Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, е, задавайте питання, пишіть коментарі, свої думки. Все читаю, все, всіх бачу. Думками разом з вами. Відчуваю кожного з вас. Всіх обіймаю і мирного неба, скорішої нашої перемоги я всім, всім, всім бажаю.